Доброго вечора. Вітаю вас в своєму телеграм-каналі Капітал UA. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, і з 2005 року, вже 20 років, я допомагаю українцям розбиратися, що таке приватна пенсія, і допомагаю її оформлювати. Чому я про це говорю? Тому що я офіційний фінансовий консультант, зареєстрована в реєстрі Національного банку України, і я практик, як та людина, яка зібрала кошти і вже отримала виплати в декількох компаній, і також продовжує накопичувати кошти на даний час в 4 компаній. Одразу забіжимо наперед, я розкажу, що в Україні таких компаній працює 10. Я досконало знаю інформацію про 6 найбільших і найкращих компаній. Отже, давайте будемо розбиратися, чому у українців мала пенсія, як отримувати велику, і давайте подумаємо. Нам здається, що європейці отримують велику пенсію, але насправді у них державна пенсія так само мала, як і у українців, і вона становить 20% від їх рівня заробітної плати. Ви зараз бачите це на екрані. І мало того, для того, щоб їм отримати свою пенсію, необхідно мати аж цілих 40 років стажу, і на пенсію вони виходять десь приблизно в 67 років. Але у них, відповідно, і тривалість життя трошки довше, ніж у українців, тому що у українців мізерна пенсія і не можуть вони на неї виживати. В усьому світі існує трьохрівнева пенсійна система. Це про те, що ми говорили, державна пенсія 20%, потім корпоративний рівень працює в усьому світі, це коли роботодавці за своїх робітників створюють <clears throat> окремий рахунок, відраховують там кошти і потім люди отримують. А третій рівень пенсійної системи – це приватна пенсія, це те, що люди самі собі накопичать, і від того, скільки вони собі зберуть, потім наросте відсоток, таку суму вони і будуть отримувати. І був прийнятий закон в 2003 році, що у нас в Україні також запроваджена ця вже система. Зараз я вам відкрию одразу цей закон, а потім ми будемо інакше рухатись. Дивіться, закон 1057 від 09.07.2003 року про недержавне пенсійне забезпечення. І також був прийнятий закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Це про державну пенсію, і він означає те, що раніше у нас застосовувався трудовий стаж по трудовим книжкам.
А на даний час вже <clears throat> береться до уваги лише страховий стаж. Тобто, коли роботодавець за вас сплачував кошти в пенсійний фонд, відповідно, вам зараховується лише стаж, галочка така ставиться. Ваших особистих коштів в пенсійному фонді нема. Ще раз і багато разів про це буду розповідати, коли мені люди задають питання, якщо людина не доживає до пенсії, де діваються її гроші. <clears throat> Ніяких грошей в пенсійному фонді нема, тому що солідарна пенсійна система працює таким чином, що дивіться, як вона працює. Автоматично гроші перераховуються, єдиний соціальний внесок перераховується в пенсійний фонд, а звідти він направляється пенсіонерам. І раніше ця система добре працювала, тому що 1956 рік було багато робітників і дуже мало пенсіонерів. 5 робітників забезпечувало одного пенсіонера. І тоді зарплата була 100 рублів, пенсія 90, і було все круто. Ну а далі погіршення демографічної ситуації, не буду вам довго розказувати, але на даний час кількість дітей взагалі зменшилась на 44%, кількість працюючого населення на 18%. Далі війна, виїхало багато людей, і якщо ми побачимо структуру населення, вона має бути у вигляді трикутника. Внизу дітки, потім працююче населення і зверху пенсіонери. Тоді система буде працювати. А у нас на даний час ромб. Внизу дітей дуже мало, це населення, яке на даний час ще працює, але цьому населенню вже 40-50 років, і через 10-15 років це населення перейде вже в пенсіонери, і тоді взагалі буде колапс вже пенсійної системи. Саме тому про це уряд давно знав і спрогнозував саме оформлення приватних пенсій. Чому? Тому що дивіться також на цей слайд, ви можете самі зайти в Пенсійний фонд України і подивитися, які мізерні пенсії на даний час отримують наші пенсіонери. На даний час 85% пенсіонерів України отримують менше, ніж 10 тисяч гривень. Лише судді-прокурори собі понавиписували все, що завгодно. І 100, і 200, і 300 тисяч гривень. Тому ця система несправедлива. А я запрошую вас оформити собі приватну пенсію, і це справедливо. Скільки ви поклали на рахунок, відсоток наріс, і стільки ви отримали. І причому відсотки нараховуються для всіх однаково. Або ви депутат, або суддя, прокурор, простий українець, всім відсотки нараховуються однаково. Хто ж надає оформлення таких приватних накопичувальних рахунків? Це може бути банк, недержавний пенсійний фонд або інвестиційно-страхові компанії. Це чітко вказано в законі.
Не про які інші установи держава не бере гарантію. Тепер що? Я, як фінансовий консультант, розбираюсь в усіх цих трьох джерелах, і ви і самі знаєте, банківський сектор у нас. Перед цим було дуже багато банкрутств банків. На даний час вижило 60 банків у нас, з них 5 державних, 20 з іноземним капіталом і всі інші. От тому увага на всі інші обережно, а оці серйозні банки, дивіться, щоб у кожного був фонд гарантування вкладів і не більше, ніж 200 тисяч відкладайте на свій рахунок. Це гарантовано, тому що банк може збанкрутіти. Що стосується недержавних пенсійних фондів, їх також було дуже багато, близько 180 з 2003 року, а потім вони посипались, перестали працювати, багато з них працювали в мінус, і уявіть собі, їх було десь 160. На кінець 2024 року залишилось 56, а ту інформацію, яку я знаю на зараз, це 49 залишилось цих фондів, деякі спрацьовують в плюс, а деякі спрацьовують в мінус. Для Сергія, повторюю, Емеріт Україна, пишуть, що 70 тисяч учасників. Спрацював у 2022-му під 8% річних, наче на 23-й рік 19%, а в 24-й знову таки 10%. Тобто, дивіться. На цьому слайді ви бачите, як по різним показникам розібратись, де ж все-таки надійніше оформити собі приватний такий накопичувальний рахунок. Андрій, я потім дам можливість всім включу мікрофон, ще буквально 10 хвилин, щоб ми зробили запис цього ефіру. Отже, дивіться, в усіх цих установах ви відкриваєте, можете відкрити рахунок, збирати кошти, і держава повертає 18% від сплачених коштів. Це повернення сплачених податків. Це для тих, хто офіційно працює. То самі дайте відповідь собі на питання, чи це піраміда, лохотрон і розводняк, якщо податкова повертає ці кошти. Уважно почитайте стаття 166 Податкового кодексу України, в яких випадках повертаються ці суми. І саме один з випадків – це страхові платежі на своєму пенсійному рахунку. Тепер давайте глянемо, як саме працює ця програма. Людина сама обирає, яку суму в рік вона може відкладати на своєму рахунку. Потім звертається до фінансового консультанта, до мене або до будь-якого іншого оберете.
І ми підрахуємо, в якій компанії вам запропонують найвигідніші умови. І тоді ми подивимося, наскільки зросте ваша сума, і запропонуємо, скажімо, в тій або в іншій компанії. І сьогодні також залишайтесь на ефірі, я хочу показати вам, як розраховується. На даний час зараз на екрані ви побачите перелік всіх цих компаній, 10 інвестиційно-страхових компаній, які офіційно працюють у нас в Україні і надають послуги по оформленню приватної пенсії. Ми співпрацюємо з 5 з цих компаній, з найбільшими і з найкращими. І давайте подивимося, основне, що в цьому треба зрозуміти, що важливо сума і важливо час, тому що тут працює складний відсоток, не знімається податок, на відміну від в банківському депозиті, до прикладу, якщо ви кладете кошти, то щомісяця знімається 18% податок на дохід і 5% військовий збір. В цих інвестиціях, а також в облігаціях податки не знімаються. І тому працює складний відсоток капіталізації. Якщо ми подивимося, до прикладу, 10% річних, якщо, то за 20 років сума збільшиться в 3 рази. Якщо 30 років, то в 5 разів. При 14%, то за 20 років сума збільшиться в 4,5 разів, а за 30 років в 12 разів. Тому обирайте надійні фінансові інструменти, звертайтеся.